Ірина кружляла біля дзеркала, вибираючи собі вбрання, і наспівувала щось радісне. Її сусід Руслан несподівано запросив в ресторан, що стало для неї справжньою несподіванкою. Сукня має бути скромною, але в той же час елегантною. Вона повинна підкреслити мою красу й унікальність, сказала Ірина, раптом припинивши наспівувати, і замислилася. На жаль, у шафі вона не знайшла нічого, що відповідало б її вимогам. Це означало одне – потрібно терміново вирушати в магазини у пошуках нового вбрання. Ірина навіть трохи зраділа цьому, адже завжди любила обновки, але давненько не вибиралася на шопінг. Незважаючи, що нещодавно їй виповнилося п'ятдесят п'ять років, жінка почувала себе так само, як у тридцять п'ять. Проте її діти, син і дочка, здається, давно вирішили, що їхня мама давно вже не молода. «Мамо, ти ж бабуся, тобі вже час думати лише про нас і онуків», – говорили вони, немов змовившись. Ірина ж тільки усміхалася, не показуючи, як її зачіпають ці слова. Діти часто привозили їй своїх дітей, щоб Ірина доглядала за ними. «Мама, посидь із Марійкою, нам з Олегом треба вирішити кілька справ», – зверталася дочка Галина, залишаючи трирічну внучку на цілий день. Син теж не відставав. Разом із невісткою вони часто навідувалися до Ірини, залишаючи їй своїх дітей. «Ірино Петрівно, діти дуже скучили за вами. Ми поки що з'їздимо на дачу», – говорила хитра невістка Марина, не залишаючи матері чоловіка шансів відмовитися. Ірина завжди приймала онуків із радістю. Її дім наповнювався дитячим сміхом, і це зігрівало її серце. Наближався Новий рік, і діти вирішили, що зможуть відпочити всю ніч, залишивши онуків у бабусі. Ірина не була проти, вже вважаючи це своєю відповідальністю. Проте за кілька днів до свят усе змінилося. Несподіване запрошення Руслана змусило її відчути давно забуте хвилювання. Жінка тепер світилася щастям, її очі горіли вогниками. Це дивне, але приємне відчуття наповнило її життя новими фарбами. Вона вирішила, що цього разу Новий рік буде інакшим. Ірина хотіла знову відчути себе жінкою, а не лише бабусею. Її душа була готова до нових пригод. Вона вже давно не згадувала, що ще зовсім не стара і приваблива жінка. Приводу не було, та й було не до того. Десять років тому від Ірини пішов чоловік, у нього з'явилася інша жінка. Пішов, нічого не пояснюючи, не вибачившись перед дружиною, з якою прожив двадцять років і виростив сина і доньку. Просто покинув її, віддавши перевагу молодій. Ірина довго не могла прийти до тями через зраду найдорожчої людини. Вона повністю пішла в роботу і у виховання дітей. Вони здобували освіту, закохувалися, влаштовували своє особисте життя, а Ірина їм допомагала. Батько теж брав участь у їхньому житті, але, звісно, не так активно, як мати. В іншій його сім'ї вже росла дитина.
Ірина ж давно вже махнула на себе рукою і тепер жила проблемами дітей і внуків. Але одного разу все змінилося, і ця історія почалася ще влітку. Ірина Петрівна, маючи худорляву фігуру і мріючи зберегти її до старості, намагалася завжди підніматися на свій п'ятий поверх пішки. Але того дня, чекаючи до себе в гості онуків, вона накупила всіляких смаколиків та іграшок. Цілих дві сумки вийшло. Зайшовши в під'їзд, вона вирішила піднятися до квартири на ліфті. Поки Ірина чекала, коли ліфт спуститься вниз, до неї підійшов незнайомий чоловік років шістдесяти. «Доброго дня! Дозвольте вам допомогти», – ввічливо сказав він. «Ні-ні, не треба, це зайве», – міцніше вхопивши ручки важких сумок, сказала Ірина, прийнявши чоловіка за чийогось гостя. Але коли вони разом піднялися на п'ятий поверх і незнайомець відкрив своїм ключем сусідню однокімнатну квартиру, вона зрозуміла, що це її новий сусід. Цю квартиру продавали вже кілька місяців, і тепер у неї з'явилися нові господарі. Добре, що літні, а не галаслива молодь, подумала тоді жінка із задоволенням. Відкривши свої двері, перш ніж зайти всередину, чоловік повернувся до Ірини і сказав: «Дозвольте представитися, я ваш новий сусід, Руслан, будьмо знайомі». «Дуже приємно, Ірина. А яке ім'я вашої дружини? Давно ви до нас переїхали? Я навіть не знала, що цю квартиру вже продали. Переїхав я всього кілька днів тому, а дружини в мене немає. Так, так, я вдівець, Ірино». Чоловік зник за дверима своєї квартири, а жінка застигла. Стало незручно. Отже ж, влізла я зі своїм довгим язиком. І хто тебе просив? Треба ж, удівець, думала Ірина. З того дня вони часто зустрічалися то в під'їзді, то у дворі, то в місцевому супермаркеті. Руслан завжди посміхався, був чемний і послужливий, любив пожартувати і завжди, ніби ненароком, робив Ірині компліменти. Жінці було незвично чути від стороннього чоловіка гарні слова в свою адресу. Вона губилася і навіть червоніла. Руслан їй теж подобався, цього не варто було заперечувати. «Ірино», – якось звернувся до неї сусід, – «а чи немає у вас рецепту, щоб замаринувати огірки? Мені друзі з дачі цілий мішок привезли. Врожай у них небувалий цього року на цей овоч. От не знаю тепер, куди їх подіти. З'їсти все одно не зможу, а викинути шкода. Такі вже смачні. Є у мене кілька рецептів, але якщо ви дозволите, я запропоную вам свій улюблений. А ще краще, знаєте, а тягніть цей мішок до мене, я сама все зроблю. Правда, правда. У мене й банки є, а у вас, мабуть, немає. Ну от, і спеції всі необхідні, і досвід який-не-який. Несіть, не соромтеся. Вийшло вісім півторалітрових банок, які сусіди розділили порівну. На цьому наполіг чоловік, хоча Ірина відмовлялася. А наступного дня Руслан прийшов до Ірини з тортиком, бажаючи віддячити сусідці за її допомогу.
З того часу вони почали дружити. Руслан забігав у сусідню квартиру, щоб позичити цибулину чи дізнатися, як вивести з одягу плями від ягід. Ірина, у свою чергу, іноді зверталася до нього, коли в квартирі потрібна була чоловіча допомога. Руслан якось розповів жінці про своє життя, про те, що вже п'ять років як живе один. Велику квартиру, де вони жили колись усією родиною, дорослі діти запропонували батькові продати, а йому купити однокімнатну. Я погодився, Ірино. Хоча мені дуже непросто далося це рішення. А чому ви одна? Ви ж така молода, ще й, вибачте, мені мою нескромність дуже гарна. Та годі вам, жінка махнула рукою, скажете теж, була б я така красуня, як ви кажете, хіба б мій колишній чоловік покинув би мене десять років тому? Хіба втік би до молодої? Ваш колишній нерозумний чоловік, це ж очевидно, і не варто про нього згадувати, а я вмію цінувати справжню жіночу красу. І ось за два дні до Нового року, коли Ірина готувалася до того, щоб тихо і спокійно, як завжди, зустріти свято з трьома своїми онуками, раптом прийшов сусід і несподівано запропонував їй відсвяткувати це чудове свято з ним. Ірино, прошу вас, не відмовляйте мені. Ну що ми поодинці сидітимемо у своїх квартирах, коли можна, наприклад, разом піти в ресторан? Ну ось скажіть мені, коли ви востаннє святкували Новий рік у ресторані? Запитав з посмішкою Руслан. Ніколи, розгубившись, чесно зізналася вона. Але це якось несподівано. Та й зараз же ж, напевно, дуже важко буде знайти вільний столик. Ірині була приємна ця пропозиція, але вона шукала можливість і причину відмовити сусідові, адже обіцяла дітям, що буде сидіти з онуками. Ой, ось про це взагалі не турбуйтеся, у мене є друг, то його син є власником найкращого ресторану в нашому місті. Він пропонує невеликий столик на двох, а мені зовсім нема з ким туди піти. А мені б дуже хотілося зробити це саме з вами, Ірино. Я не зможу, сказала вона зі сльозами на очах. Їй дуже хотілося піти з Русланом в ресторан. Але ні, це неможливо, ні. Ну чому, Іринко? Що вам заважає? Щиро здивувався сусід. На мою думку, нічого. Я сидітиму з онуками, дітям вже обіцяла, тихо відповіла вона. А ви хочете цього? Це ваше бажання? Ні, але так треба. Кому треба? Вашим дорослим дітям, які вирішили, що вам більше нічого в цьому житті не потрібно? Так? З обуренням спитав Руслан. Ірино, зрозумійте, це тільки ваше рішення, тільки ваше і нічиє більше. Я чекатиму вашої відповіді.
Він пішов, а Ірина замислилась. Їй справді дуже хотілося відпочити. Вона так давно вже ніде не була і забула, коли востаннє по-справжньому святкувала хоч якесь свято. Спочатку онуки були малі, допомагала з ними то дочці, то синові. А тепер, коли вони трохи підросли, їхні батьки вирішили використати бабусю замість безкоштовної і завжди безвідмовної няньки. І вона раптом наважилася. Спочатку подзвонила дочці. «Галю, я маю тебе повідомити, що в мене відбулися деякі зміни. З Марійкою посидіти я не зможу. Тож у новорічну ніч на мене не розраховуйте». «Що?» – здивувалася і обурилася дочка. «Як це? Що ти там таке вигадала, мамо?» «У мене змінилися плани. Я йду в ресторан», – посміхаючись, відповіла Ірина. «В ресторан? З ким?» «З чоловіком». «З яким ще чоловіком, мамо? Ти щось прибріхуєш. Ти взагалі пам'ятаєш, скільки тобі років?» – обурилася дочка. «Так, дуже добре пам'ятаю. І вам би теж непогано пам'ятати про це. Мені всього п'ятдесят п'ять, і я хочу жити повним життям». Дочка образилась. Ірина це відчула. Та й нехай. Настав час їм уже звикати до того, що у матері теж можуть бути свої справи. Син із невісткою відреагували ще гірше. «Ви ж обіцяли, Ірино Петрівно», – галасувала Марина. «Ми на вас розраховували. І що ж тепер? Куди нам, скажете, дітей подіти? Романе, йди сам розмовляй зі своєю матір'ю, я більше не можу. Мамо, що ти там страйкуєш? Припиняй давай, дітей все одно, крім на тебе, нема до кого відправити. Значить, все в силі. До батьків Марини відвезіть, хай вони хоч раз посидять з онуками», – відповіла Ірина. «Мамо, ну в них гості, вони ж ще молоді, тим більше вдвох, а ти все одно одна», – аргументував син своє рішення. «Ні, і я тепер не одна», – відповіла йому мати. «Мамо, не створюй нам проблем, ми ж можемо й образитися, май це на увазі. Не хочеш сидіти з онуками, так і скажи, і нічого всілякі байки вигадувати. Мені Галя щойно дзвонила, розповіла про твою казочку про ресторан і залицяльника якогось. Соромно, мамо, у твоєму віці». Син поклав слухавку, а Ірина ще більше переконалася, що все зробила правильно. Пора вже й про себе подумати. Скільки добра не роби, нічого не пам'ятається, і все вже сприймається як обов'язок, зовсім без подяки. О восьмій годині вечора тридцять першого грудня у двері Ірини подзвонили. Вона вже гарно вбрана і з легким макіяжем на обличчі відкрила двері. Руслан в елегантному темно-синьому костюмі, білій сорочці і краватці був готовий вести Ірину в ресторан. Свято вийшло на славу. Ніколи Ірина не почувала себе так легко і вільно.
Грала весела музика, снували туди-сюди офіціанти, вбрані в Миколаїв і снігуроньок, ігристе було таким смачним та п'янким, що голова йшла обертом. Ірина навіть взяла участь у деяких жартівливих конкурсах, що входили до програми святкового вечора. Все було чудово й дивовижно, а найголовніше, вона знову відчула себе жінкою, як колись давно у молодості. А значить, воно того вартувало. Все, що затіяв сусід Руслан, якому дуже сподобалася ця тиха і скромна жінка. Вони поверталися додому нічним містом, щасливі й трохи втомлені. Ішов тихий і легкий сніжок. І душа теж тихо співала. Дякую вам за цей дивовижний вечір. Свято і справді вийшло чарівним. Навіть і не знала, що у нашому віці це взагалі можливо, прощаючись із Русланом біля своїх дверей, з усмішкою сказала Ірина. Які наші роки! Я дуже радий, що зумів вас порадувати. Жінка ще не знала про те, що незабаром на неї чекає ще один сюрприз. Руслан всерйоз задумався про те, щоб зробити їй пропозицію. Ну а час вже покаже, чи зможуть вони бути щасливими. Але новорічна казка сприяла суцільному щастю. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.